Доброго дня! Мене звуть Колеснік Олексій Петрович, я доктор медичних наук, професор з онкології та онкохірургії. Мій стаж складає більше двадцяти років, я маю вищу категорію з онкології, онкохірургії, торакальної хірургії, а також спеціалізацію з онкогінекології. Частіше за все, до мене звертаються люди, яким необхідна допомога саме в галузі онкології, тобто ті, у кого виявляються доброякісні або злоякісні новоутворення будь-яких органів. Якщо вам необхідна така допомога, будь ласка, запрошую до себе на консультацію та на діагностику і лікування.